Цукерки Менді. А? Що? Ти явно забула прочитати підрозділ 37 правила 749. Ніколи більше з тобою не гратиму. Чит режим активовано. Це нечесно.
Шахрай!
Взагалі-то стріляти крізь стіни – одна з моїх унікальних здібностей. Можна я стану сюди, сюди чи сюди? Чому тебе звуть Сосок? Я Міпл! Звучить як Ніпл. Якщо ти не можеш грати за правилами, значить не грай! Кабум! Я виграла? Ні. Ні, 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 ні.
Він скажений.
Бувай, невдахо.